А ти знав, що на локації Росток буквально за 10 хвилин можна рубанути непогано купонів? На шляху до диких земель вломи тягла двом бідолагам та забирай їхні стволи. Далі поясню навіщо. Обов'язково загляни в цей ангар. Тут стоїть сканер, з якого можна залутати артефакт. До речі, сканер потрібен для виконання досягнення. Відео про це є в профілі. Біжи до гелікоптера вчених. Тут можна залутати ще один рандомний артефакт. Піднімайся по сходах і забирай костюм Сева Б. Недалеко від гелікоптера є недобудована будівля з кучею бідолах. Ламай їм кабіни і лутай всю зброю. Думаєш, для чого це все робити? Зараз поясню. Будь-який заміс близь ростка тобі в плюс. Зброї багато, а торговці поруч. Повертаючись назад, пощастило зустріти ще трьох вояк. Тепер погнали продавати. Лахмітнику я продав червоного хламу на 2200. Юджину я продав костюм Сева, знайдений артефакт та решту зброї. Вийшло ще 48к. Таким чином, буквально за 10 хвилин можна заробити від 30 до 50 тисяч купонів. І це з мінімальними затратами.